Вітаю всіх! Було в новинах, що РФ хоче висадити десант для захоплення Херсонської області, Херсону знову в окупацію. Було в новинах, що готуються до захоплення, наступ на Херсонщину, повторна окупація Херсону. Чи дійсно це так, готується цей десант? Так. Десятка жезлів. Я не скажу, що вони для себе багато беруть. Вони там, може, щось і готують, але це не те, що може бути реально реалізовано. Це тільки плани, які не матимуть дій. Відразу скажу. Ворог хоче, але розчарується дуже сильно, це для них зараз неможливо. Так, сили вони мають. Мало того, наші там сили мають, боротьба буде. Результат від цього не йде. Вони не отримують нормального результату, який хочуть, а хочуть багато. Скажімо так, це більше розмови на цю тему. Це розмови. Насчет десанту більше розмов, дії неможливі. Там реалізувати це дуже-дуже складно і майже неможливо. Тепер РФ буде робити повторний наступ для захоплення Херсону. Повторний наступ на Херсон буде? Ні. Ні, не буде. Не буде там. Там концентрація сил, там намагання, але не буде. Дивіться, що з хорошого. Лінія бойового зіткнення там стабільна. Єдине, що скажу. З хорошого. Чому з хорошого? Тому що руху там немає. Вона буде стабільна. Ворог розуміє, що там сидить і сидить. Все, сімка кубків, ілюзії, нереалізовані ілюзії не можуть реалізуватись. Думати так, хотіти так, нагнітати так, розмови нагнітання, але не практика. На практиці ні. Шістка мечів, вибачаю, шістка мечів біля води. Намагання якісь біля води будуть. Це не означає, що вони будуть сидіти на місці. Ні. Боротьба є, боротьба виходить. Боротьба, але це безрезультативно все для них. Намагання щось зробити нашими відбивається. Лінія фронту зміна не буде. Там все так і є, як є. Тому що на Херсон випала сила, вони там будуть намагатись зробити, але результату не буде. Для них вони подадуть Херсонську область результатом вже те, що половина окупована і що, знаєте, як Херсон в жопі, вибачаюсь. Отак він і залишиться. Не йде покращення, на жаль.